Довіра поступово буде повертатися по мірі того, коли буде певна прозорість, і по мірі того, коли слова і дії будуть між собою стикатися, тобто вони будуть збігатися. Тобто, чим більше буде ситуацій, в яких він вам щось сказав, і ви побачили, наприклад, що це так і відбулося, він пообіцяв приїхати в якийсь час, він в такий час приїхав, він пообіцяв допомогти, він допоміг. І так само з вашого боку, якісь речі, якщо ви раніше, там, наприклад, інколи могли там дозволити собі якусь брехню, дозволити собі якісь маніпуляції, дозволити собі якусь таку е- інтенсивну, е- як сказати, воздействие, це як вплив, да? Інтенсивний вплив на нього. Якщо ви дозволяли собі якісь такі речі, то, мабуть, це зараз має піти з ваших стосунків, тому що його довіра до вас теж буде повертатися поступово, по мірі того, як він буде бачити, що це не просто презентація, це не просто тимчасові якісь у нас зараз такі моменти, щоб вона хоче, щоб я повернувся в сім'ю, і тому якби вона зараз там переді мною така ідеальна вся виглядає, все робить, така вся мілашка, вся така ніжна, лагідна, неконфліктна. Тобто, як тільки він переконається, що це по-серйозному, глибоко, по-справжньому, на довгий час і ці зміни вже будуть системними, то поступово його рівень довіри, він теж буде повертатися.